Гастрит, сколіоз, короткозорість – це далеко не вичерпний список хвороб, які ваша дитина може здобути на шляху до знань. У нашій новій рубриці «Здоров'я школяра» ми розкажемо, як зберегти здоров'я дитини під час навчання. Захворювання шлунково-кишкового тракту чи не найрозповсюдженіша проблема школярів та їх батьків. Через неправильне харчування діти ще в ранньому віці можуть заробити гастрит, дуоденіт, ожиріння і навіть виразку. Гастроентеролог обласної дитячої лікарні Ольга Петрова розповіла, як уникнути цих хвороб.
То современный школьник должен питаться не менее четырех раз в сутки. И обязательно обед, завтрак и ужин должны быть горячие блюда.
До раціону школяра обов'язково мають входити білки. Вони у великій кількості містяться у м'ясі, рибі та яйцях. Найбільшу небезпеку для здоров'я дитини становить відсутність сніданку.
На завтрак обязательно можно приготовить или же омлет, или же сырнички со сметаной. Можно чередовать с кашами: овсяная каша, картофельное пюре. К ним можно добавить кусочек мяса, отварной рыбы.
Отже, шановні батьки, не лінуйтеся зранку балувати своїх дітей смачними і корисними стравами, адже для здобуття знань їм знадобляться сили. Також не забувайте давати школярам із собою щось перекусити. Це може бути бутерброд з нежирним сиром чи відварним м'ясом, фрукти, печиво, чай або компот. Ні в якому разі не допускайте, щоб ваше чадо бавилось сухариками, чипсами, солодкими газованими напоями та іншим шкідливим фастфудом.
В тех домах, где приготовлен обед, вкусный обед, никто не будет ходить и покупать чипсы и сухарики.
Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.